Всім добрий день! Розв'яжемо задачу з параметром під номером 30. Спершу зробимо заміну, щоб ліва частина стала нерухомою функцією. Обов'язково зазначимо, що одному значенню t відповідає рівно одне значення x, і для зручності два мінуса замінимо на новий параметр. Отримаємо рівняння відносно t, яке, враховуючи нашу переформульовану умову, також має мати лише один розв'язок. Далі будуємо графік лівої і правої частин. Графік другого рівняння – це прямі з кутовим коефіцієнтом мінус 1, а схема побудови першого зображена нижче системи. Тепер аналізуємо кількість розв'язків залежно від значення параметра. Тут їх завжди 2, тут їх стає 3, тепер їх 4, знову 3, 2 і ось при цьому значенні один розв'язок. Таким чином маємо повний аналіз значень параметра b, за допомогою чого знаходимо значення параметра а.